Всім привіт! Я обожнюю детективи. Чому саме цей жанр? Ну, по-перше, детективи вміють тримати інтригу. По-друге, мені подобається той момент, що майже кожен з персонажів може бути злодієм або вбивцею, і завжди цікаво перевірити свою інтуїцію. По-третє, майже завжди є якась крута та непередбачувана кульмінація. Це канал Євгенчік радить кєнчік. Як не дивно, мене звати Євген, і в цьому відео я запропоную вам 7 дуже крутих детективних трилерів, які ви могли пропустити. А що було цікавіше, розкажу про ці фільми в форматі топу. Розташував фільми у топі я за власною думкою, тому до місця сильно не чіпляйтесь, це справа смаку. Друзі, залиште коментар, який з 7 фільмів вам сподобався найбільше, а також можете написати, які фільми додати до наступної частини. На сьомій позиції «Час істини» української озвучки, на жаль, немає. Пол – це ветеран війни в Перській затоці, бере відпустку і разом із дружиною Венді та 10-річною донькою Тейлор вирушає на відпочинок на берег мальовничого озера. Зупинившись у кемпінгу поряд з рештою автофургонів, сім'я готується до риболовлі та втрачає момент зникнення дівчинки. Звернувшись за допомогою до місцевого шерифа Бейкера, подружжя побоїться, що їхню дитину міг викрасти небезпечний злочинець, який напередодні втік з в'язниці поблизу. Не бажаючи втрачати жодної хвилини, Пол і Венді починають самостійні пошуки доньки. Той самий випадок, коли кожен перший персонаж під підозрою. На шостій позиції «Не відпускай» української озвучки, на жаль, немає. Детектив Джек Редкліф дбає про свою племінницю Ешлі, доньку його брата-гангстера Гарета. Якось дядька отримує тривожний дзвінок з телефону дівчинки, який він їй подарував. Джек поспішає на допомогу, але не встигає. Усю сім'ю, включно з Ешлі, жорстоко вбивають. Джек сильно сумує через втрату близьких, але зненацька отримує дзвінок з того ж номера, що був у його племінниці. Що ще дивовижніше, герой чує голос дівчинки. Шокований детектив починає власне розслідування. На п'ятій позиції «Гріхопадіння» української озвучки немає. У центрі історії затримана за вбивство власного чоловіка Грейс. Захищати жінку береться нова і невпевнена в собі адвокатка Жасмін, яка має укласти з прокуратурою угоду про визнання вини. Однак молода юристка вважає, що така справедливість не переможе. Тіло чоловіка так і не знайшли, а Грейс відмовляється співпрацювати зі слідством. Жасмін не розуміє, чому така законослухняна громадянка та добра дружина могла піти на вбивство. Чим більше адвокатка дізнається про обвинувачену, тим менше вона хоче укладати угоду. Незабаром Жасмін розповідає босу про свої сумніви і вимагає довести справу до суду.
Обіцяю, якщо не кинете дивитись фільм перші хвилин 15, то обов'язково отримаєте саме ті емоції від детективів, які ми так полюбляємо. На четвертій позиції «Магія звіра». Української озвучки, на жаль, немає. Події розгортаються у невеликому альпійському селі, де парижанка Евелін Дюка зникає під час сильної снігової бурі. Поліція вважає, що жінка могла заблукати або опинитися під сніговими завалами. Проте ніхто й уявити не міг, що з нею трапилось насправді. Незабаром детективи приходять до села, яке знаходиться поблизу, і швидко розуміють, що місцеві жителі щось знають про те, що сталося. З'ясовується, що до зникнення Евелін можуть бути причетні декілька людей із села, які приховують свої власні секрети та таємниці. Фільму вдало вдається грати почуттями глядачів та спонукає спроби передбачення подальших подій. Можете перевірити свою інтуїцію, переглянувши цю кінокартину. На третій позиції «В долині Ела». Українська озвучка є. Події фільму розгортаються навколо офіцера Хенка Дірфілда, який до старості зумів зберегти дух патріотизму. Старший син Хенко загинув під час служби в армії. Одного разу головний герой дізнається жахливу новину. Його другий син, який служив в Іраку, без жодних причин самовільно залишає частину і безслідно зникає. Хенк не вірить цим чуткам. Ситуацію ускладнює загадковий відеозапис, який син надіслав батькові незадовго до того, як зник. Хенка вбито горем після того, що сталося. Він незадоволений ще й тим, що поліція не вживає жодних заходів і вирушає розслідувати цю справу самостійно. Йому допомагає детектив Емілі Сандерс. У ході розслідування спливають шокуючі подробиці, і Хенк розуміє, що він практично нічого не знав про свого сина. Фільм дійсно дає замислитись, а чи дійсно ми гарно знаємо один одного. На другій позиції «Життя Девіда Гейла». Українська озвучка є. Сюжет розгортається навколо засудженого до страти професора Девіда Гейла. Все його життя розпадається на частини. Спочатку він втрачає роботу через одну із студенток, яка звинувачує його у зґвалтуванні. Потім він починає багато пити. Потім вбивають його подругу та колегу і в цьому звинувачують саме Девіда, за що він отримує найвищу міру покарання. Ця справа привертає увагу журналістку Бетсі Блум, яка приїжджає до в'язниці, щоб взяти інтерв'ю у Девіда. Однак, почувши його історію, Бетсі починає сумніватися у виновності Гейла і приймає рішення провести власне розслідування. Шикарний каст та приваблива історія. Якщо не бачили, мерщій це виправляти.
І на першій позиції «Перелом». Українська озвучка є. Фільм з перших хвилин привертає увагу глядачів і не відпускає протягом усього розвитку сюжету. Хоча з перших хвилин зрозуміло, хто злочинець. Однак у цьому досить інтригуючому сюжеті не потрібно розгадки, хто вбивця. Гідна акторська команда має показати психологічний зміст протистояння злочинця та обвинувача. Це абсолютно гармонійний психологічний детектив з таким поєднанням сюжету, що просто голова паморочиться. Незрівняний Ентоні Хопкінс у ролі підступного вбивці власної дружини та Райан Гослінг у ролі помічника прокурора, який має довести його провину. Картина вийшла нестандартна, тому що порівняти її навіть нема з чим, і це навіть дивно, тому що сюжет в принципі не оригінальний. Але актори, але подача ідеї, але це протистояння двох умів, коли невідомо, хто з них переможе, і коли чаша терезів балансує то в один бік, то в інший, змушуючи напружено думати і уважно дивитись. Причому до кінця так і не знаєш, хто переможе в цьому протистоянні. Друзі, якщо вам сподобався цей топ, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також можете поставити вашу міцну вподобайку. Буду радити вам гарне кіно.